Давним-давно в далекому королівстві жила прекрасна принцеса на ім'я Білосніжка. Її шкіра була біла, як сніг, губи червоні, як троянди, а волосся чорне, як смола. Королева, мачуха Білосніжки, була дуже марнославною. У неї було чарівне дзеркало, і вона щодня запитувала його: «Дзеркало, дзеркало на стіні, хто найпрекрасніший з усіх?» Одного разу дзеркало відповіло: «Ти, моя королево, безсумнівно прекрасна, але Білосніжка ще прекрасніша за тебе». Королева була розлючена і наказала мисливцю відвести Білосніжку в ліс і позбутися її. Але добрий мисливець не зміг цього зробити і сказав Білосніжці тікати і ніколи не повертатися. Білосніжка блукала лісом, поки не натикнулась на маленький будиночок, що належав семи гномам, які гостинно прийняли її. Білосніжка безтурботно жила з гномами, допомагала їм з хатньою роботою та співала пісні. Вона чи не вперше відчула себе в безпеці. Тим часом королева знову запитала своє дзеркало. «Дзеркало, дзеркало на стіні, хто найпрекрасніший з усіх?» Дзеркало відповіло: «Білосніжка, яка живе з сімома гномами, найпрекрасніша». Зла королева переодягнулася в стару жінку-торговицю і пішла до хатинки гномів з отруєним яблуком. Переодягнена королева піднесла Білосніжці отруєне яблуко. Щойно відкусивши його, Білосніжка заснула глибоким чарівним сном. Коли гноми повернулися додому і знайшли Білосніжку, їхньому горю не було меж. Вони поклали її в скляну труну в лісі, де пильнували її день і ніч. Одного разу принц, який чув про Білосніжку, прибув, щоб побачити її. Він був настільки зачарований її красою, що нахилився і поцілував її. Поцілунок розірвав чари, і Білосніжка прокинулася. Вона дуже зраділа, побачивши принца та гномів. Принц запропонував Білосніжці вийти за нього заміж, і вона погодилась. Разом вони повернулися в його королівство і жили довго і щасливо. Що ж до злої королеви, про неї більше ніхто не чув, і в королівстві запанував мир і спокій. Королівство раділо, а Білосніжка та її принц правили з добротою та мудрістю.